Так, уже третє відео починаю записувати із думкою про те, що хочу проговорити, що практикувала вночі. Да? Тобто, яку практику, що, ну, не те, що не яку практикувала, бо схема, то вона в кожного буде своя, але ця формула, да, підняття частотності. А саме, що бачилося, да, от які процеси відбувалися. Враховуючи, що я найперше, на що я звертаю увагу, це баланс, да, через причинно-наслідкові зв'язки я їх не порушую, тому що я розумію, що в світі є процеси такі, що очима людськими це може звучати як несправедливо, але коли ти заглядаєш в файлики душі, ти розумієш, що, блін, на жаль. Ось, тому в таких моментах я обережна завжди, ну, якби в поле я не заходжу. Ща я, коротше, порішаю там. Ні, це взагалі якась неадекватність, і це не про мудрість, тому що треба, да, дуже зважено заходити в ці процеси, розуміти, що там. Так от, і да, перше, що зробила, очистила свою свідомість, щоб не було ніяких викривлень, тому що я теж людина, в мене є різні ролі, в мене є різні стани і так далі, да, для того, щоб не забарвлювати. Ну і взагалі, щоб ясніше, скажімо так, дивитися. Потім, тому я використовувала декілька медитацій з кундаліні йоги. Да, вона, просто кундаліні йога, вона якраз дає можливість вичистити, підготувати до такої глибокої якоїсь роботи. <clears throat> Ось. І потім, що я спостерігала, да, враховуючи цей баланс, ну, да, по двадцяточки вже говорила, да, такий як страшний суд. Бо навіть не по кармічній справедливості, там більше як таке прям, да, таке як міжсвіття сходиться в одній точці і стається прям і внутрішній, тому що вибухає зовні, а ти розумієш, що в людей в свідомостях підіймаються їхні глюки, і вони із них теж вилазить всяка всячина цікава і не цікава. Але біда в тому, що оця вся нечисть, от якщо дивитися по кармічним процесам, по цій справедливості, вона, курва, має чим заходити. Розумієте, в чому біда? Тобто в наших свідомостях є ті дири нечистоти, через яке оця гниль, вона може заходити. Тобто, умовно кажучи, програми можуть якісь на вас впливати. На вас, на мене, на всіх нас. Тому що досвідів душі було багато. І воно, падло, отак от знаходить ці точки нашого просідання свідомості. Тобто, тому дуже важливо ущільняти поле своє, да, там, прогулянками, практиками. Ну, тобто те, що дає можливість відчути свою душу, да, не тільки оцю таку щільну плоть, ущільнити своє електромагнітне поле. Люди називаються аура. Да?
Щоб була спроможність, скажімо так, відрикошетитися або хоча б помітити оцю штуку, да? Тобто якийсь свій глюк, баг, через який намагається, да, проникнути в вашу структуру щось зовнішнє, да, як щось деструктивне. І коли щільне електромагнітне поле, то ти хоча б бачиш, ну, скажімо так, менше травмуєшся, і ти відразу в собі це утилізуєш, да, для того, щоб не ускладнювати цю ситуацію. Так от, що я хотіла сказати по вчорашній практиці. Знаєте, от такі оці кармічні ваги, вони просто ніби як збоку, умовно кажучи, якщо це можна уявити як образ, вони просто так збоку стояли і такі: накидай, давай. І я розумію, що моя кожна думка, кожен намір, вона буде запускати ці ваги. Тобто мені постійно треба буде на ці ваги щось класти. І оця гра, як то кажуть, почалася. Тобто ніби ти хочеш проявити оцей намір, те, що я казала, да, от Верещагін говорив, да, ти наче хочеш проявити цей намір, але потім починаєш враховувати, ага, а є ще ті моменти, є ще сі моменти, а якщо запустити просто ніби як такий калі вогонь, то можуть постраждати з різних боків. Да? І оцей такий баланс без кінця, ну, якби продовжувався. Да, от цю всю практику до того моменту, поки таке балансування не сталося. Тобто ти розумієш, що ну, відносно на даний момент робота зроблена по максимуму із того, що можна було зробити. Тобто це не так, да? Це не такий махач, я енергопрактик, зараз, короче, потоки запущу, там это самое буде, то понесу, разнесу, бо я сила, там іще щось. Це дуже тонка робота, це дуже ювелірна робота, коли ти в полі, ти говориш фразу, і ти розумієш, що ця воля, вона травмує ось цих, ось цих. Або ця воля призведе до того, що буде руйнація ось така, ось така. Або ось таке волевиявлення приведе до того, що будуть страждати. І ти ніби як обираєш, умовно кажучи, якнайменше із того, що може зруйнуватися. Тобто надаєш перевагу тому, щоб менше травмувалося живих створінь довкола себе. Але це неоднозначно, це не однозначно якась відповідь або практика, яка тільки на це направлена. Тобто настільки живе поле було, що просто ти постійно там в балансі в цьому, ти постійно балансуєш. Дуже цікава така була взаємодія. Ну, власне, по сефіротиці ми якраз двадцятку проходимо, і це от її така, це її такий дуже яскравий прояв всякої нечисті. Ну, насправді, 20-та енергія, вона в цьому плані потужніша, ніж 15-та. Ну, от саме в такій взаємодії на тонкому плані. Ну, але, звісно, потім і побої лишаються <laughs> різні. Ну, причому буквально на фізиці. Особливо, хто є носії 20-го коду, то вони на тілі можуть це прям бачити потім після сну зранку. Ось. <clears throat> Тому знання мають дуже велике значення для того, щоб не зайти в самодурство, для того, щоб не порушувати закони життя смерті своєю волею. Тому що іноді ми можемо проявити волю, яка через брак якихось законів буття ти можеш принести шкоду навіть собі, навіть своїм рідним, близьким, навіть тим, кого ти дуже любиш. Бо ти ж там всю, там убрать всіх, от таких пересяких. А ти розумієш, що в досвідах людей, яких ти дуже любиш, це є. Вони це проживали. І ти розумієш, що цю підкосу і вони потраплять. Тобто це такі баланси. І тут дотримуватися нейтралітету навіть в цьому. Іноді люди називають: Боже, це така жорстока. А коли ти на вагу кладеш взагалі все живе, то там немає чуже своє, там взагалі немає розділення. Ти не будеш рятувати тільки свою шкуру, там, чи тільки тих, кого ти називаєш своїх. Це не цілителі простору. Це тоді люди, які мають прив'язки до певних своїх життєвих ролей. І в моменти реальних історій, реальних взаємодій на тонкому плані, вони якраз, це буде їхня точка вразливості, де вони впадуть. Не знаю, хтось розуміє, про що я говорю. Якась ходить дівочка біля лісу, щось там розказує про якісь. Та й таке.